З нагоди Різдва Христового талановиті жителі селища Поморяни засилають вам найкращі вітання.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка підіймає дух. Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли йде війна? Коли ти сядеш за різдвяний стіл, аби спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду москальську стримує на сході. Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами. Прохаю Бога ворога спинить, аби він гради замовчати змусив, і воїни відчули б хоч на мить великий день народження Ісуса.